Нещодавно я спіймав себе на думці, що вже не пам'ятаю змісту багатьох своїх відео, у яких розглядаються різні пророцтва про того президента України, який має її врятувати і зробити сильною державою. Президента або ж іншого володаря зі статусом правителя країни. І врешті для народу не так важливо, яким він буде, цей статус, як він буде називатися. Важливий саме результат його правління. І це не дивно, адже інформації приходить дуже багато. І тим більше знайдеться мало моїх глядачів, які б переглянули геть усі відео на цю тематику на цьому каналі, не кажучи вже про те, щоб хтось зміг тримати зміст кожного із них у своїй пам'яті. Кожне із цих пророцтв розкриває якийсь аспект майбутнього, але всі вони явно взаємопов'язані за своєю тематикою. Мені давно вже писали в коментарях, що про ці пророцтва можна писати цілу книгу, і зрозуміло, що в межах одного відео я не зможу повністю висвітлити цю тему. Та все ж я хотів би зробити це не за тим шаблоном, за яким зазвичай наприкінці року підсумовують зроблене за рік. Тобто хотів би розглянути ці пророцтва як одне взаємодоповнююче ціле, і з відповідною метою розбиваю це відео на ось ці 5 тематичних розділів. Перше – пророцтво про надію людства. Друге – засновник нового зразка християнської держави. Третє – Україна стане могутньою за його правління. Четверте – він принесе тривалий мир усім народам і настане золота доба. П'яте – коли народиться великий реформатор, і звідки він прийде, його імена. Отож, насамперед розглянемо ті пророцтва, які мають прямий стосунок до першого розділу. Пророцтва про надію людства. Пророцтво перше, про яке я детально розповідав ось у цьому відео, звучить так. Занадто довго його не помічатимуть, його слова здаватимуться голосом у пустелі. Коли ж пролється дуже багато крові, він стане останньою надією для багатьох. І прийде, і двері закриються, і він змінить обличчя світу за 20 років. Нагадаю, що це пророцтво, про яке йшлося ось у цьому відео, вперше було опублікованим в американському релігієзнавчому періодичному виданні із Чикаго The Open Thought у науковій статті за 1897 рік. А виявлене воно було археологічною експедицією Карла Вебера ще в 18 столітті під час розкопок вілли папірусів в Геркуланумі у місті, знищеному вулканом Везувій.
Ми розуміємо, що крові дуже багато проливається саме під час цієї війни, і тому той, про кого тут мова, може бути наступним президентом України, адже про останнього Ванга пророкувала так: і прийде стрілець, і стоятиме 23 роки, а все, що стояло до цього 23 роки, зітреться в порошок. Тобто Ванга розділяє час правління наступного президента на два нерівні періоди, на 23 роки. Якщо обидва ці пророцтва про цю людину, тоді випливає висновок, що наступний президент поміняє усю світову політичну картину аж за 20 років, а останні 3 роки його правління будуть тим часом, коли вже все буде змінено на краще. Наразі наступний президент став великою надією лише для певної частини глядачів цього каналу. Коли ж він прийде до влади, то справді стане останньою надією для багатьох. Адже його власне й обиратимуть як останню надію, позаяк до його приходу усі деструктивні процеси поглиблюватимуться. Верховна Рада ухвалюватиме дедалі більше таких законів, як закон про множинне громадянство та про продаж землі іноземцям, тобто тих законів, які можуть повністю зруйнувати українську державність. На мою думку, цікавим є те, що у католицькій екзегетиці існує відповідна визнана інтерпретація образу першого вершника апокаліпсису. Та інтерпретація, про яку ми читаємо у статті «Вершники апокаліпсису, що вони собою являють» на іспанському інтернет-порталі PostPosm. Цитую. З іншого боку, існує універсальне тлумачення, без сумніву, це вершник надії. Хоч попередні вершники були живими образами страху, руйнування та смерті, вершник на білому коні виявляється тією дружньою рукою, яка завжди буде поруч із нами і ніколи нас не покине, даючи нам останній подих, щоб досягнути нашої мети. Але попри те, що чотири вершники апокаліпсису є уособленням абстрактних понять надії, війни, голоду та смерті, як тут написано, це є живі образи. І ми знаємо із пророцтва Рігорда із Сен-Дені, що першому із цих вершників відповідає наймудріший чоловік майбутнього, який з'явиться на сході стосовно місцезнаходження Франції. А другому вершнику відповідає лжепророк із Еламу, який розв'яже Третю світову війну.
Та й у самій книзі Откровення цей перший вершник названий переможцем, який прийшов, аби перемагати. А в іншому місці Откровення про нього сказано так: «А переможцю, тому хто до кінця дотримуватиметься чинів моїх, дам владу над народами, так само дам владу йому, як я її отримав від Отця свого». Подумайте самі, панове громадяни, логічно, чи зможе Христос дати владу над народами кожному, хто дотримуватиметься його чинів, тобто правд віри Христової. Якби це можливо було, то кожен правдивий священник, кожен правдивий мирянин отримав би владу над народами. Тому ви скажете мені, ні, це неможливо, бо не можуть бути всі володарями. Тому кожному зрозуміло, що тут мова про того переможця, про якого йдеться у цьому уривку книги Откровення, де він показаний як перший вершник Апокаліпсису. Вершник надії для людства, але найперше вершник надії для українського народу. І те, що це справді так, ми ще не раз переконаємося у процесі сукупного аналізу відповідних пророцтв. У 70-му катрині 6-ї центурії, до якого ми з вами ще повернемося, Нострадамус називає цього переможця Великим Киреном. До речі, під враженням від деяких моїх відео в Україні вже з'явилося чимало лжекиренів та лжекленів. І з часом та до певного часу їх ставатиме дедалі більше. Думаю, що така тенденція цілком співзвучна із тим висловлюванням, яке я колись чув із вуст ректора Дрогобицької духовної семінарії отця Мирона Бендика, який сказав таке: коли церква починає укріплюватися, у ній обов'язково з'являються власні єретичні рухи. Так само є багато охочих паразитувати на якійсь великій ідеї, наприклад, заробити на ній шляхом збору коштів. І ось у цьому відео, у якому я намагався дати власне пояснення значень імені Кирен, прозвучала версія, що Великий Кирен – це Великий Киренець, тобто хтось подібний до Великого Киренця. А Великим Киренцем, як відомо, був Аристотель Бат, перший цар і засновник давньогрецької колонії Кирени. І слово «бат» – це його лівійське прізвисько, яке перекладається як цар, а імення Аристотель перекладається як найкраща надія.
Тому Великий Киренець називався так – цар найкраща надія. Отож, обираючи для цього діяча недалеко вже майбутнього умовне ім'я Великий Кирен, Нострадамус також натякає на те, що ця людина буде великою надією для багатьох, що власне і кореспондується із наведеним вище пророцтвом із Геркулануму, із вілли папірусів. Позаяк у цьому відео я фізично не можу охопити всі теми і буду це робити в продовженні, то із вашого дозволу наразі пропускаю доволі місткий за обсягом другий пункт, який розгляну наступного разу, і переходжу до третього питання, яке має назву «Україна стане могутньою за його правління». У згаданому уже 70-му катрені 6-ї центурії Нострадамус пише про те, що Великий Кирен зробиться вождем цілого світу, і про те, що після початку періоду його правління, коли він у багатьох викликатиме страх або острах, його всі любитимуть. Також Нострадамус наголошує у цьому катрені на тому, що Великий Кирен матиме титул переможця, тобто його називатимуть переможцем, що відповідає тим двом місцям із книги Апокаліпсису, тобто Откровення, про які я вже говорив у цьому відео. Тобто відповідає титулу першого вершника Апокаліпсису, який прийшов як переможець, вершника, про якого Христос говорить святому Йоанну Богослову. А переможцю, тому хто до кінця дотримуватиметься чинів моїх, дам йому владу над народами, так само дам владу йому, як я отримав її від Отця свого. Погодьтеся, панове громадяни, що не може стати вождем світу керівник такої України, якою вона є на нинішній день. Для того, щоб президент України став таким вождем світу, Україна має стати могутньою державою, скажімо такою, якою вона описана в пророцтві митрополита Андрея Шептицького, достовірність якого давно доведена істориком церкви Ігорем Бриндаком. А у цьому пророцтві, як бачите, сказано так: Україна звільниться зі свого занепаду та стане державою могутньою, монолітною, величною. Я не знаю, чи Андрей Шептицький пророкував це від себе, а чи може він такими словами переказував пророцтво Юрія Котермака, Дрогобича, про яке я розповідав ось у цьому відео, і яке звучить так. Благослови мене Бог народитися у тому місті, з якого прийде й засяде на київському престолі той володар, за правління якого Русь, в оригіналі Рутенія, стане великим королівством, що своєю славою затьмарить священну Римську імперію.
У пророцтві Тибуртинської Сивіли Альбунеї йдеться про царя дев'ятої епохи Констанца, харизматичного і високого на зріст, країна якого стане дуже багатою, а її вороги переможеними. Я про це розповідав ось у цьому відео, при цьому висунув припущення, що цей володар буде схожим зовнішньо на імператора Флавія Юлія Константа. Дехто із глядачів зауважив, що той бюст, який в інтернеті показують як бюст Константа, ніяк не може йому належати, позаяк цей імператор помер у 30-річному віці, тоді як бюст зображує 50-річного чоловіка. Але це нічого не міняє, адже достовірні зображення Константа знаходимо на монетах його доби. Крім того, як ви знаєте, існує слово «константа» апелятив. Воно означає постійність, сталу величину. Отож, відповідне ім'я в пророцтві може не бути пов'язаним із імператором Константом, але вказувати на цього майбутнього правителя, як на людину, яка незмінно стоїть на своїх позиціях. А на мою думку, вказує і на зовнішність, і на характер. І крім усього цього, існує ще й пророцтво, про яке розповідає ось у цьому моєму відео та жінка, яка чула це провіщення ще у 2004 році від полковника КГБ Зотова із Трускавця, а останній знайшов його в архівах КГБ. Відповідно до цього пророцтва в Україні мало б ставати все гірше й гірше аж до 2025 року, коли прийде президент, який виведе країну з кризи, всупереч численним ворогам, які діятимуть проти нього, і вже за 5 років він має зробити Україну такою ж могутньою, як у 2004 році були Сполучені Штати Америки. Він так і сказав, у 2030 році Україна розквітне. А позаяк це пророцтво доповнює всі попередні, будемо надіятися, що це справді станеться у 2025 році. Продовження цього відео, де я продовжу тематичний аналіз давніх пророцтв про наступного президента України, думаю, що ви побачите вже завтра, якщо Бог на це благословить.